Процес, як готується і грає, достигає. П'яна кукуруза йде. Запах вже є. Другий день. Получається, береться пів відра води і остальне засипається кукуруза. Вона як розбухне, буде повна, повне відро. Зараз вона грає під закритим небом, під сонцем, під марлею, щоб шкідники не залітали сюди. Марлечку ставите таку. Та кого є яка в хазяйстві. Накриваєте, ждете сім днів. І можна йти на рибу. Ловить амура. Якщо повезе, то й коропа. Так що ще все впереді. Буду показувати, як ловлю. Як зловив. Сам процес. Чекайте.